Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 21 червня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, новини в світі, які стосуються України. Як про це все повідомляли і повідомляють авторитетні впливові засоби масової інформації. На мою думку, теми, які є важливі для України, які зараз обговорюють події, які сталися, це рішення Сполучених Штатів Америки в першу чергу надавати Україні необхідні ракети для систем Петріот і NASAMS. Також це те, що стосується візиту Путіна в Північну Корею, це досі обговорюють і той договір про стратегічне партнерство, а також візит у В'єтнам. Там також є певні нюанси, які стосуються України, і, зокрема, після поїздки в Північну Корею Південна Корея заявила, що вона, в принципі, перегляне питання надання Україні зброї для захисту від російської агресії. Путін вже з цього приводу зробив погрозу. Також обговорюють у світі, і зараз особливо зранку було це рішення Європейського Союзу про початок переговорів з Україною і з Молдовою вступу до Європейського Союзу. Давайте разом подивимося, як про ці новини і події та інші повідомляли впливові іноземні ЗМІ. Associated Press. Південна Корея розгляне питання постачання зброї в Україну після підписання Росією та Північною Кореєю стратегічного договору. Це в четвер було заявлено, що розгляне Південна Корея питання про надсилання зброї Україні, що є серйозною зміною політики, яка була запропонована після того, як Росія та Північна Корея сколихнула регіон і за його межами, підписавши угоду про захист одна одної в можливій війні, тобто про стратегічне, всеохоплююче стратегічне партнерство. Про це пише Associated Press. Офіс президента Південної Кореї Юн Сок Йоля виступив із заявою, в якій засудив угоду, назвавши її загрозою безпеці своєї країни та порушенням резолюції Ради безпеки ООН, і попередив, що це матиме негативні наслідки для відносин Сеула з Москвою. Ну, до речі, цікава цитата з цієї заяви Офісу президента Південної Кореї. Це абсурдно, що дві сторони з історією початку загарбницьких війн, Корейської війни та війни в Україні, тепер обіцяють взаємну військову співпрацю на основі превентивної атаки міжнародної спільноти, яка ніколи не відбудеться.
The Washington Post. США посилять протиповітряну оборону України, призупинивши експорт до союзників. У розмові з журналістами речник Ради національної безпеки Джон Кірбі охарактеризував це рішення як важке, але необхідне і сказав, що воно вплине головним чином на постачання «Петріот» і ракет перехоплювачів NASAMS. За його словами, Україна стикається з відчайдушною потребою саме в цих системах протиповітряної оборони. Він додав, що коли союзникам США повідомили, що їхні поставки будуть затримані, ми отримали широку підтримку, тому що вони знають, наскільки серйозна потреба в Україні. Це дуже хороша для нас новина. Reuters. За словами Пентагону, Україна використовує в Росії озброєння, яке постачає США не лише під Харковом. Мова йде про те, що ми всі пам'ятаємо, як було звернення стосовно того, щоб Сполучені Штати надали дозвіл використовувати американську зброю для ударів по території Росії. І таке рішення потім було прийнято адміністрацією Байдена щодо ударів на Харківщині. Але тепер Пентагон говорить, що в принципі нема жодних проблем, якщо Україна буде завдавати удари по території Росії, там по тим скупченням військ чи можливим загрозам і атакам з боку Росії з цих районів. І це також дуже добра для нас новина. The Guardian. Припущення Володимира Путіна про те, що Росія може постачати зброю Північній Кореї, викликає неймовірне занепокоєння, заявив високопоставлений чиновник США через кілька днів після того, як Путін і Кім Чен Ин підписали цю угоду про всеохоплююче партнерство. Представник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що надання Пхеньяну російської зброї звичайно дестабілізує Корейський півострів і потенційно, залежно від типу зброї, яку вони надають, порушить резолюцію Ради безпеки ООН, які підтримала, до речі, і сама Росія. Держсекретар США Ентоні Блінкен і Міністерство закордонних справ Південної Кореї заявили, що договір між Росією і Північною Кореєю ставить серйозну загрозу миру і стабільності на Корейському півострові. Блінкен заявив, що США розглянуть різні заходи у відповідь на пакт, який підняв зв'язки між державами, які потрапили під санкції, до найвищого рівня з часів холодної війни. Сеул також заявив, що розгляне питання про те, щоб надати зброю Україні. І це викликало вже гнівну відповідь російського посла Зінов'єва, який заявив, що спроби шантажу та погроз Росії неприйнятні. Про це повідомляє російське інформаційне агентство ТАСС, пише The Guardian. The Telegraph. Президент Росії Володимир Путін заявив у четвер, що Південна Корея зробить велику помилку, якщо вирішить постачати зброю в Україну, попередивши, що в такому випадку Москва відповість. Ну, бачите, реакція достатньо серйозна. Ну, в Південній Кореї там є дуже хороше зброєння, зокрема, танки там суперові. В свій час навіть Польща там уклала на мільярди доларів угоду. Я сподіваюся, що і танки також ми отримаємо, і не тільки танки. Так що До речі, не треба публічно говорити про все, що вони можуть нам надати. І нададуть, я дуже на це сподіваюся. Путін сказав, продовжує Телеграф, що Сеулу нема про що хвилюватися, коли мова йде про пакт, оскільки наша військова допомога виникає лише в тому випадку, якщо проти одного з підписантів буде здійснено агресію. Далі він його цитує The Telegraph. «Я сподіваюся, що цього не станеться», мається на увазі поставок зброї Україні. А якщо це станеться, то ми теж будемо приймати відповідні рішення, які навряд чи сподобаються нинішньому керівництву Південної Кореї. Ну, ви самі, хлопці, це почали, і я сподіваюся, що Південна Корея прийме рішення про допомогу Україні. Французька Le Monde написала про те, що Європейський Союз підтвердив початок переговорів України з Україною і Молдовою для вступу в Європейський Союз, і це почнеться в вівторок, 25 червня. Також Le Monde пише про те, що Росія повідомила, що вперше скинула на Україну бомбу ФАБ-3000. Авіаційна бомба ФАБ-3000 вагою понад 3 тонни нібито вперше застосували по селу Липці на півночі Харківської області, повідомляє в четвер російське державне повідомило в четвер російське державне агентство ТАСС, пише Le Monde. Російська армія досі використовувала лише від 500 до 1,5 до тисячі кілограмові версії цих так званих плануючих бомб. Ну, що ж, я думаю, треба нам знаходити варіанти, щоб позбивати всі ці літаки, які скидають такі бомби і на наших воїнів, і на цивільних. Французька Le Figaro. Росія заявила, що знешкодила 114 українських безпілотників. Це вони заявили у п'ятницю сьогодні, що протягом ночі знешкодили 114 наших безпілотників. Російські системи протиповітряної оборони перехопили та знищили 70 безпілотників у Криму, 43 безпілотника в Краснодарському краї та один безпілотник у Волгоградській області. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Російської Федерації, пише Le Figaro. Я сподіваюся, що це не зовсім так. І якщо ми можемо стільки одноразово відправляти безпілотників, це вже дуже-дуже і добре. І рано чи пізно вони досягнуть необхідних цілей. Süddeutsche Zeitung. Російська зброя може дестабілізувати Корейський півострів, попереджає речник держсекретаря США. Ну, це стосовно того, що Росія там заявила, що буде допомагати, буде якусь зброю поставляти Північній Кореї. Побачимо. І також Süddeutsche Zeitung пише, що з огляду на цю угоду, яку підписали між КНДР і Росією, Південна Корея розглядає можливість постачання зброї в Україну. Сподіваюся, що не тільки розглядає, а й прийме рішення постачати зброю Україні. Також Süddeutsche Zeitung Пише про те, що ця ситуація стосовно от дестабілізації Корейського півострову постачанням зброї, ну, змусить прийняти відповідні адекватні рішення і з боку Сполучених Штатів Америки. Німецьке агентство преси Deutsche Presse-Agentur. Путін виправдовує плани нової ядерної доктрини погрозами Заходу. Президент Росії Володимир Путін обґрунтував можливість зміни російської ядерної доктрини нібито нижчим порогом застосування ядерної зброї західними державами. Він про це сказав на прес-конференції в Ханої наприкінці свого візиту до В'єтнаму. Росія почала агресивну війну понад 2 роки тому. При цьому Москва неодноразово погрожувала можливим застосуванням ядерної зброї у разі втручання Заходу в конфлікт, пише німецьке агентство преси. Чинна російська ядерна доктрина передбачає, що Москва може застосувати ядерну зброю лише у двох випадках: у разі ядерного нападу на Росію або в разі застосування звичайної зброї, яка ставить під загрозу існування Російської Федерації. Зараз вони хочуть, ну, пом'якшити, зменшити і дати можливість в інших випадках застосовувати ядерну зброю. Мова йде про тактичну ядерну зброю, ну чи міні-ядерну зброю, як тут йдеться в повідомленні німецького агентства преси. Іспанська «Ель Паїс». Росія завершує будівництво залізничної лінії, яка з'єднує окуповані українські території в Азовському морі та Криму. Про це от написаний матеріал в іспанській «Ель Паїс». В українській армії припускають, що ця залізнична мережа запрацює цього року і стане ключовою військовою тилового забезпечення окупантів. Ну і, я сподіваюся, і ключовою ціллю для наших ракет, які ми отримали від наших союзників, і, зокрема, від Сполучених Штатів Америки. Іспанська «Ель Мундо». Україна відновлює позиції в Харкові, оскільки Росія продовжує наступати на Донецьк. Ну, мова йде про те, що українська відновлює позиції біля міста Вовчанську, прикордонному з Росією районі Харківської області, в той час, як російські війська продовжують поступово здобувати позиції на сході Донецької області. Йдеться у щоденному бюлетені про хід війни, який публікує Інститут вивчення війни. Ну, сподіваюся, в Донецьку також потім ситуація в Донецькій області вирівняється. Італійська «Ля Стампа». Путін не виключає поставку ракет для Кіма і погрожує Сеулу, що якщо Сеул перегляне заборону на озброєння, пише італійська «Ля Стампа». Росія могла б поставити Північній Кореї високоточну зброю, тобто ракети, здатні загрожувати американським силам на півострові у відповідь на бомбардування Росії з пускових установок, наданих Києву країнами НАТО, пише «Ля Стампа». Попередження було зроблено Володимиром Путіном з Ханоя на завершення місії в Східній Азії, під час якої в середу в Пхеньяні він підписав цю угоду, про яку і до цього часу всі згадують. Я думаю, що будуть тривалий час згадувати цю угоду про всеохоплююче партнерство між Кім Чен Іном і Путіним. Італійська «Републіка» пише про те, що Пише про те, що заявили в Інституті вивчення війни. Росія програє війну, якщо Захід використає свої ресурси проти Кремля. Хороший такий аналіз. Росія програє війну проти України, якщо Захід мобілізує свої ресурси проти Кремля. Це підтримують аналітики Інституту вивчення війни, незважаючи на погрози президента Росії Володимира Путіна. Я з цим погоджуюсь, і добре, щоб так сталося. Ну і також італійська Ля Стампа, Ля Републіка повідомляє про те, що Європейський Союз почав переговорні щодо членства України з Молдовою. Так? Ну, дали остаточне світло переговорним рамкам для процесу вступу України та Молдови. Це був широко очікуваний процедурний крок. Отже, зараз можна розпочати підготовку до міжурядових конференцій з обома країнами, які вже заплановані на наступний вівторок, 25 червня, у Люксембурзі, пише італійська Ля Републіка. Ну, це дуже хороші новини в п'ятницю сьогодні були для нас, для України. Я сподіваюся, що їх буде все більше і підтримка буде зростати. Надіюсь, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і ви не забудете її прокоментувати, поставити вподобайки, поширити це відео і підпишитесь на мій YouTube канал ті, хто ще не підписався. Все буде Україна!